Віце-прем'єр-міністр в нашій студії. Доброго вечора, пане Володимире.
Добрий вечір.
Дякую сердечно, що ви прийшли. Насправді, я починаю любити наш уряд, і в мене вже таке щось ворухнулося тепло до нашого президента.
Мене ж насторожує.
Ні, серйозно, тому що нарешті я дожився до того, що на 23-му році життя у нас урядовці вищі в країні починають просто розмовляти з людьми в очі в очі.
Дякую.
І це для мене є прикладом того, що щось таке потихесеньку рухається, тож дякую.
Дякую.
Отже, що за донорська спільнота? Розкажіть, будь ласка, людям, що за план відновлення? Ми вже стільки планів цих пережили за 23 роки.
Перше, я хотів би сказати, що я прийшов звідти, де розмовляють тільки нормальною мовою.
Угу.
Я 8 років працював міським головою, тому я іншого не розумію. Потрібно завжди, щоб між владою і людьми був діалог справжній і була зворотній зв'язок того, що відбувається в країні в цілому, тому я вважаю, що це абсолютно нормально. А що стосується відновлення, то за дорученням прем'єр-міністра я очолював делегацію по підготовці, брав участь у засіданні по підготовці донорської конференції, яка має відбутись восени. І ця конференція була ініційована Європейською комісією. З боку Європейської комісії був пан Фюле, з українського боку я очолював делегацію і був присутній весь світ. Буквально весь світ, всі міжнародні фінансові організації, країни, донорів, абсолютно всі.
А навіщо їм це?
Ми про це поговоримо.
Корумпована, воююча країна.
І ми дуже чітко висловились по тому порядку денному, який б ми хотіли бачити під час проведення цієї донорської конференції. Мова йшла про оперативні задачі, які є. Ми сьогодні знаходимося в такому достатньо складному стані. Маємо військову агресію, про яку ви сказали, і часткову окупацію України, диверсійні групи з найсучаснішим озброєнням сьогодні тероризують Донбас. А окрім того, маємо енергетичну агресію, і це очевидний факт, коли нам кажуть, або давай купляйте газ по там, майже $500, що абсолютно є неприйнятно для України, да і взагалі для будь-якої країни Європи.
Інформаційна.
Або ми взагалі тобі його не будемо давати, і сьогодні ми не отримуємо жодної краплини газу. Інформаційна агресія, про яку ми сказали, пропаганда настільки брудна і настільки неправдива, що перетворюється все вже на те, що взагалі я навіть не міг би подумати, що до такого стану можливо підміняти ситуацію. Ну і інша, економічна блокада, коли мова йде про те, що наші підприємства, які імпортують свою продукцію до Російської Федерації, їм просто закривається кордон, ми нічого не можемо туди направляти на продаж. Відповідно, тобто зі всіх сторін створюють умови, при яких би Україна впала на коліна. І наша принципова позиція у тому, що ніхто на коліна не стане. А ми переживемо все. От все, що Господь Бог нам дав до випробувань, ми маємо це пережити. Я думаю, що зробимо це з достоинством. Що стосується плану. А цей план, який ми бачимо по оперативним задачам, це відновлення Донбасу після того, що там сьогодні роблять, що вони роблять сьогодні з точки зору терористичних дій.
Що опять?
А не опять це Україна. І ми маємо тут розуміти, що ми не можемо бути осторонь тих проблем і бід, які є в людей.
Це правда, ну,
Подивіться, Слов'янськ звільнили. Ви бачили, що люди вийшли на вулицю і кажуть, дякуємо, що ви нас звільнили від цих бандитів.
я би сказав, нарешті прокинулись.
Так, і це теж народження українського народу. І тут немає нічого, тут це дуже добре, що це відбувається.
Це правда.
Я маю на увазі народження саме. Погано, що є такий прояв тероризму.
Правда.
А друга позиція – це облаштування кордону з Російською Федерацією самим сучасним обладнанням.
А як це буде? Що стіну будуть реально будувати, чи це якесь технічне?
Достатньо технічних заходів для того, щоб і попереджувати заздалегідь, якщо відбуваються якісь рухи, і утворити кордон. Адже я глибоко вірю у те, і це позиція уряду і президента, що прийде той день, коли східні кордони України будуть східними кордонами Європейського Союзу. І сьогодні це є теж дуже серйозний виклик. А окрім того, питання переселенців. А в рахунок окупації агресії люди сьогодні покидають свої домівки і переїжджають до інших областей України для того, щоб відійти від тієї небезпеки, яка є. І тим самим ці люди теж потребують допомоги, і донори, які є нашими друзями, з розумінням до цього ставляться. Далі нам потрібен дуже чіткий план. Ви правильно сказали, що країна, по суті, ми маємо пострадянську країну, яка ніколи не була до толку реформована, і процес трансформації від пострадянської, централізованої, корумпованої країни, він не був пройдений. От суспільство його пройшло, а держава ні, і апарат залишився таким, як він є.
Держава ні.
І цей план перетворень 14-16 рік має дати відповідь і на питання імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом, і реформи, і в економічній сфері, і в децентралізації влади, і місцевому самоврядуванні, і в правосудді, і в багатьох інших сферах життя, які ми маємо сьогодні зробити.
Я не вірю в український уряд, як в інституцію, тому що система така, яка поглинає всіх і вся.
Ну, так воно є. Я вірю в громадянську ініціативу. Я бачу, що як самоорганізувалися люди за ці місяці. Я бачу, що реально вони роблять і для армії, і для біженців, і для відновлення того самого Слов'янську. Як ви оцінюєте, як один з керівників уряду, ініціативи громадського сектору і їх практичну діяльність по постачанню Збройних сил, по постачанню цивільного населення, по прийому біженців, ну, вимушених переселенців і так далі?
Я вірю в Україну, я вірю в український народ.
Угу. Угу.
А український народ уповноважує управляти певними процесами в суспільстві владу.
Угу.
Це може бути уряд, парламент, президент, який нещодавно був обраний більшістю українського народу. Ми не можемо вірити чи не вірити в уряд, вірити чи не вірити в парламент або інші органи влади. Ми маємо прагнути, щоб та система, яка буде відбудована, вона була прозорою, вона була ефективною і викликала у нас довіру. Тому, що дуже важливо, і те, що я працював раніше на локальному рівні, дуже важливо є те, що завжди було важливо, щоб ми, як влада, яку обирали люди і суспільство, щоб ми дивились в одну сторону. І у нас багато чого виходило саме з цієї причини, що ми були лицем один до одного. І оце є принципово важливим. І не можна допускати, щоб система, яка є тут, ламала і змінювала тих людей, які приходять працювати у владу. Для мене от прийти в владу працювати центрально — це було дуже важке рішення.
Ну, це я розумію, да. Я не розумію іншого. Чи розумієте ви, а ви, напевно, це розумієте, що активісти громадянського сектору, волонтери – це невичерпний кадровий потенціал для влади.
Чому ні? Розумію.
Прекрасно. Привіт, пане Данило. Скажіть Володимиру, що я в нього вірю, нехай не здається. Я дуже боюсь помилитися в ньому, але ми вже знаємо, що, незважаючи на будь-яку владу, завдання громадян українців вимагати і контролювати. А він, складається враження, є один з нас. Класно, якби це було так. Ульяна Федорович. Ну, ми не замовляли, я вибачаю.
Я дякую за добрі слова і можу сказати, що я точно знаю, що я вірою і правдою буду робити цю справу. Я прийняв для себе рішення. Чи можу я помилитись? Можу.
Людина тільки.
Чи можу я щось не помітити? Можу. Але я точно знаю, що я навмисно нічого поганого Україні не зроблю. І оце є для мене теж принципово важливо.
Анастасія Скоробогатова. Доброго дня, задайте, будь ласка, Гройсману ВБ наступне питання. Яценюк АП доручив йому, тобто вам, скласти список сімей загиблих в АТО для виплат грошової допомоги та виділенню житла. Чи будуть в цей список включені сім'ї військових, які загинули в Криму? Кокуркін і Карачевський.
Всі мають бути включені в цей список, на превеликий жаль. А цей список Я би сказав, дуже великий. І ми отримуємо, да, цю інформацію, і його потрібно поновлювати, на превеликий жаль. А завдання переді мною стоїть в те, щоб розробити механізми, як забезпечити житлом тих, хто не забезпечений. Ми вже на місяця півтора назад 9 квартир забезпечили. А зараз працюємо далі, є відповідні механізми, і ми поступово будемо забезпечувати житлом ті сім'ї, які втратили свого рідного і близького, рідну і близьку людину, для нас справжнього воїна, для того, щоб допомогти їм вирішити ту проблему, яка є дуже важлива.
Угу. А можна попросити від себе особисто, щоб ви дали доручення якомусь з ваших підрозділів, я не знаю якому, щоб ви були розроблені пропозиції чи законопроект, я не знаю, як це правильно сказати, що діти загиблих під час цієї війни державним коштом отримували освіту в вищих навчальних закладах.
Ви знаєте, президент підписав цей закон, підписав, що вони мають першочерговий вступ, а це означає, напевно, що це буде державний кошт.
Є? А, ну слава Богу. Державним коштом. А, ну слава Богу. Маю неприємне звернення.
Будь ласка.
У нас були люди, тут шукають, і це не один випадок, шукають так званих зниклих безвісти під час проведення антитерористичної операції. Я переговорив з деякими волонтерами і з деякими бійцями в окопах. Вони кажуть, що є підозра, що існує змова десь на верхньому рівні, суть якої полягає в тому, що загиблих не всіх оголошують, а просто прикопують десь в канавах. І мотив є той, щоб не виплачувати компенсації. Може бути таке чи ні? Я не жартую.
Ви мене ввели в стопор.
А
Я думаю, що такого не може бути. Я думаю, що якщо, не дай Бог, це є, то той, хто це робить, має отримати термін пожиттєво, оскільки у нас немає смертної кари. І боронь Боже взагалі, щоб хтось дозволив собі навіть подумати про те, щоб це зробити. Я думаю, що це не так. В мене немає інформації такої. Якщо ви не заперечуєте, я заберу це звернення, я розпишу його тим, хто опікується військовою операцією.
я би вас дуже просив, ці люди.
Я думаю, що це не так.
Я тільки тішуся тому, що ви, як керівник уряду, як людина, розумієте, що у нас не може бути зниклих безвісти солдат. Це ж не на Луні десь, да, не на місяці.
Та ні, ну як це приховати?
Ну так, і виганяють з Міністерства оборони, Мінсоцполітики, і ганяють як котів цих родичів. Поганою мітлою. Отам написано все. Я не жартую.
Ой, пріоритетом нашої країни Володимир Гройсман назвав розробку спеціальної реабілітаційної програми для регіону Донбасу.
Для України в цілому, в тому числі.
Для України в цілому. Чи можете людям розказати основні реперні точки цієї програми?
Програма план Маршалла, да, по типу плану, це відродження економіки, це відродження фактично нової країни.
Да, план Маршалла.
Цей план буде всеохоплюючим, в ньому будуть багато пріоритетів, в тому числі і от два сектора зростання економіки дуже важливі, да, енергетичний і аграрний сектор. Ці кошти будуть поєднані, кошти донорів і місцеві кошти. А ми засвідчили те, що допомога валютного фонду, Міжнародного валютного фонду, яка сьогодні надається Україні, вона достатня для того, щоб більш-менш стабілізувати ситуацію. Дефіцит в 280 мільярдів гривень, а це станом на той час, коли прийшов уряд і там перший би зробили аналіз того, що відбувається. 280 мільярдів. Я вже не говорю про те, відверто, Данило, що вся країна з 2011 року жила в борг, оскільки дуже багато речей не фінансувались державним казначейством. Сьогодні береш там інфраструктурні проекти до Євро 2012, ви знаєте, що вони всі не завершені, профінансовано, не профінансовані. І там зараз викатують цифру там 4,4 мільярда. Я думаю, що це абсурд.
Каськіва призначте, да, профінансує.
Я думаю, що це абсурд від 4,4 мільярда. Але насправді їх хтось документує, ці кошти, для того, щоб їх повертати. Більше того, ці кошти були залучені до бюджету і під ці цілі, але були витрачені на якісь інші цілі, невідомо які. Тобто борг є, відсотки на ці кошти сплачуються, а проблема не вирішилась.
Не виріш. А як оживити покійника? Ну, вибачте, я не віглас. Зняти податки, перепрошую, це реформа системи управління, реформа казначейства, децентралізація влади.
Як оживити пакет? Нам треба перше, що зробити. Це перше – децентралізація влади і реформа місцевого самоврядування за європейським типом, за принципом Європейської хартії про місцеве врядування. Про що йде мова? Щоб кожна громада отримала свої податки, можливості і все інше. От ми побудуємо знизу вверх систему життя для людей, для територіальних громад. Далі залишаться функції держави: оборона, там, правосуддя, інші речі. І там маємо зосередити мінімальну кількість чиновників, мінімальну кількість регуляцій, і це дасть можливість от піраміду цю просто змінити. Тобто все піде знизу, там, де вирує життя. От життя у нас вирує на територіях.
Система ж не погодиться з цим.
А ми не маємо запитувати системи, ми маємо зробити це, оскільки хай мені хтось розкаже, що це неправильно. Давайте подивимося на Польщу.
Польща живе сьогодні? Живе. Вона децентралізована? Децентралізована. Вона розвинута з точки зору місцевого самоврядування? Так. Це довело свій ефект? 100%. Весь світ це визнає. Давайте подивимося на інші країни Європи. Є і федеративні, але вони по-іншому, у них інша історія, вони по-іншому створювались. Вони об'єднувались колись ще як окремі землі і так далі. Але вони теж децентралізовані на рівні громади. І там є система, яка дозволяє громаді. Ви уявляєте, от на сьогодні, яка... От ви кажете волонтери. Волонтери – це реальні представники місцевого самоврядування, які будуть змінювати, при тому, щоб дати їм можливість не пригнічувати їх.
Умники?
Вони почнуть, ви уявляєте, як вони почнуть розвивати села, міста, райони, областя? А вони зможуть пройти через систему виборів до влади і отримати інструменти.
Угу. Повалили питання, в хорошому сенсі цього слова, питання до вас. Якщо можна, там 10 хвилин ваші помічники нам відпустили ще, ну я не можу не запитати. Чому Україна повинна платити за послуги ЖЕКу стільки, скільки ЖЕК нам скаже? І це Володимир Тернопільський питає, і взагалі, що людям сказати?
Немає платити, немає платити. А ми підготували закон, і це правила, да, зміна системи, де люди самі мають визначати, хто їх буде обслуговувати.
Угу.
Не треба нікому нічого нав'язувати. Люди мають чітко визначити, чи це їх буде обслуговувати ЖЕК, чи вони можуть від нього відмовитись від цього ЖЕКу, вони можуть обрати інший ЖЕК, вони можуть обрати іншу структуру, вони можуть самі обслуговувати свій будинок, але за цього нести відповідальність або найняти управляючу компанію, яка буде це робити. І це все мають бути варіанти не примусового, а добровільного.
А добровільного.
Тобто люди мають бути замовниками послуг, а не навпаки.
Тобто ви радите людям самоорганізуватися?
100%. І це самий правильний варіант.
Запитайте, чи Україна була містком між Росією і між Заходом та Росією, чи не досить нам допомагати безумному сусіду Серий Браніш?
Україна була містком між щось.
Між Заходом і Росією. І чи не, іншими словами, як треба будувати в цих умовах, про які ви говорите, військової інтервенції, інформаційної інтервенції, економічної.
Треба робити успіх України. Це перше, що треба робити.
Угу.
І коли ми це зробимо, ми це зробимо невідворотно. Україна буде сучасною європейською демократичною державою, і це буде відповідь як для Заходу, так і для Сходу.
Питають дуже довге питання, питають вас, чи знаєте ви про ініціативу, ну, самоврядування шляхом зміни менталітету, 60 районів, щось досвід кілометровий.
Кого зміни?
Кілометрове питання, знімаю його, дуже довге. Спросите господина Гройсмана относительно слухов о масштабной приватизации госпредприятий Яценюком, пожалуйста, правда это или нет, и если да, то как это будет происходить, какие проблемы решит и какие создаст Тарас Махонка.
Смотрите, любая приватизация должна быть абсолютно открытой и публичной. И если правительство будет инициировать приватизацию государственных предприятий, в чем проблема? В государственном секторе Очень много неэффективности и очень много коррупции.
Угу.
Поэтому не присущие государству функции, от них нужно отступить. И если есть государственные предприятия, которые могут больше приносить пользы Ukraine, чем они приносят сегодня, нужно объявить публичный аукцион, допустить туда международников, и пускай они покупают, приватизируют эти предприятия, развивают, модернизируют. Это так делали все современные страны, которые достигли успеха.
Угу. Пане Володимире, от ви весь час кажете донори, міжнародники. Хто це конкретно? Приватні компанії, інвестиційні фонди, Угу.
Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, ООН, програма розвитку ООН,
Національні уряди якісь, ні?
всі країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, всі.
Угу. А навіщо їм це треба?
Я думаю, що кожній країні треба задати це питання.
Угу.
Я думаю, що неможливо жити добре, коли поряд з тобою хтось живе погано. Інакше це погано прийде до тебе.
Угу.
Я маю на увазі по рівню життя. Тому є багато, ну, по-перше, з Європейським Союзом ми підписали асоціацію. У нас є багато спільного, і ми, об'єднуючи зусилля, можемо змінювати ситуацію в Україні в кращий бік. Тому у них є програми східного партнерства. Вони розуміють, що закрившись у себе, неможливо побудувати те життя, яке вони би хотіли.
Передостаннє питання про глобальну заборгованість за теплопостачання виплат, чи потрібно оголосити амністію?
Амністію?
Да, ну для людей, які мають заборгованість за теплопостачання, за комунальні послуги.
Я не думаю, що це навскидку. Я не думаю, що це буде справедливо по відношенню до всіх, тому що ті, хто платили все життя і ніколи не мали боргів, зрозуміють, не дай Бог, що це вони робили ні до чого, їм би це було списано.
Угу.
Я думаю, що це неможливо, тому що є борги, виникнуть борги перед підприємством по заробітній платі, по газу, по електроенергії, по всьому іншому, тому це неможливо. Допомогти, можливо, соціальним верствам тим, хто не має можливості заплатити, я думаю, що я таке практикував як міський голова, ми визначались, де ми можемо допомогти людині, обстежували, як вона живе, чи можемо додати матеріальну допомогу на погашення боргів. Я думаю, що це можливо.
Шкурне питання, як кажуть. Ви самі згадали, коли говорили про інформаційну агресію Росії проти України, це є невідрубаний факт. Що ми, громадськість, і ви, уряд, можемо зробити для того, щоб а. Підняти українське кіновиробництво серіалів, фільмів, ігрових і документальних. Я не знаю, чи ви знаєте чи ні, за часів Скоропадського був запущений механізм, завдяки якому 18, 19, 20 роки в Україні на Одеській студії зняли більше 300 ігрових і документальних фільмів.
Ні, не знав.
Більше 300. І потім ці всі люди переїхали в Голлівуд, і як Голлівуд скріпив Америку, ми знаємо. Пункт номер 2. Що ми громадськість і ви уряд, ми разом повинні зробити для того, щоб раз і назавжди ліквідувати тут державні засоби масової інформації, що електронні, що друковані, залишивши тільки те, що вкрай потрібно. Це урядовий вісник і протоколи Конгресу, перепрошую, протоколи Верховної Ради.
Має громадськість і влада зібрати спільно, запросити тих, хто фахово розуміється на цих двох тематиках, і розробити чіткий план дій, що потрібно зробити для того, щоб впровадити це. Я переконаний у тому, що знімати фільми в Україні повинно бути вигідно, а повинно бути доступно.
Угу.
Тому для цього потрібно створювати інфраструктуру, вводити пільгові режими. І я думаю, що фахівці це знають.
Угу.
Треба розуміти тих, хто на цьому насправді розуміється.
Угу.
І тоді випрацьовувати рішення. Як правило, коли ти проблемі дивишся в очі, да, коли ти не відвертаєшся від неї, ти завжди знаходиш варіанти рішень.
Угу. Тобто я правильно вас зрозумів, що спілка кінематографістів, представник, там, представник Нацради з питань телебачення, радіомовлення, журналістських спільнот, наприклад, громадського, да, збирається у вас в кабінеті вже з готовим планом.
Ні. Дивіться, я думаю, що збиратися вони в кабінеті мають міністра культури, хто опікується цими питаннями.
Так. Угу.
Але якщо я буду потрібен, я готовий прийти в кабінет міністра культури і взяти участь у цьому обговоренні. І якщо щось буде залежати від мене, підтримати і від мене, і від уряду, я готовий це підтримати.
Від уряду.
А всі раціональні рішення ми маємо підтримати і впроваджувати. Це є принципово можливо.
Зовсім останнє. Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» – це проект Європейського Союзу ПРООН.
ПРООН.
Да, як ви до того ставитесь і чи треба далі це штовхати?
Угу. Класно. Класно. Ви знаєте, коли на рівні центральної влади почали нарощуватись проблеми, то багато міжнародних організацій, фінансових в тому числі, вони пішли вниз. Вони сказали, ну приблизно так. Вони так не говорили, бо це не дипломатично, але це виходило з їхніх дій. А до центрального уряду з вами немає чого мати справи, ви якби, ну, не дурні, але ви не хочете нічого робити, ми підемо вниз.
Дурні.
І вони пішли і почали відбудовувати стосунки з громадами, місцевими громадами і так далі, місцевим самоврядуванням. І тут почалась нормальна кооперація. Сьогодні ми вже створили, і завдячуючи тому, що ці рішення були прийняті в парламенті, ми маємо сьогодні механізм співробітництва територіальних громад і опрацьовується сьогодні механізм в парламенті до другого читання щодо об'єднання територіальних громад, тобто добровільного. Це ті інструменти, які можуть зробити громади сильнішими, і міжнародні організації готові нам цьому підтримувати.
Зиму переживемо? Зиму переживемо?
Перефразую, зиму переживемо.
Перевежемо. Дякую, Володимир Гройсман.
Інше без варіантів.
Я заощадив вам 2 хвилини.
Я дуже дякую вам за можливість поспілкуватися.
Я дякую вам. Без дзвінка приходьте, будемо раді вас бачити кожної секунди.
Запрошуйте, спасибі.
Дякую вам.
До зустрічі.
Слава Україні!
Дякую.